Ви кажете, вам тяжело, я вам сейчас расскажу, кому тяжело. Це вообще такий шок-контент просто. Хотіла приїхати телевидение з Києва, щоб зняти, що вчора було. По живих слідах. Я нічого не придумав, воно мені триста лет не надо. Я вам розкажу, що случилося. Значить, вчора, ну, у нас же всі картошку вже посадили, в кого вже даже посходила та картошка під пленкою, а ти що, це ж у нас чемпіонат мира, у кого лучше зійде. Ну не про це. Тут у нас на четвертій вулиці приїхала тітька Надька з Києва. Ну, в неї тут хороша дача така. В общем, ну вона небагато садить. Ну, в нас же ж як садять, ну ж не як лі- люди. Ну що тобі, на завод спішить? Ну сади два-три дня, господи. Ні, треба в один день все загнать, зашарить, закопать, заволочить, полить, отмітить хорошо і в конечном итоге на вечір питатися вже викопати, потому що вдруг вже зійшла, вдруг вже вродила, треба провірити. Це ужас. Ну, в общем, позвала вона всіх, і куму, Тайку, і позвала, це ж її чоловік, там потім ще подружка її приїхала. Ну, в общем, не про це діло. А там кума хороша така, знаєш, наша, кілограм сто вісімдесят, така крупна жінка, сочна. <clears throat> Ну, була ж у тай, тайна у тітки Надьки. У неї, оказується, искусственна нога. Ніхто не знав, ніхто не знав. В неї, оказується, до коліна нема ноги. Ну, таке буває, ну ладно. Потім розкажу, як це случилося в її молодості, куди вона її засунула. Ну, знаєте, що я вам хочу сказати? В пилу в жару, оце лопати ж літають, іде процес посадки, оця картошка, оці отростки, шмостки, п'яте десяте, в неї открутилась нога. Открутилась нога і отпала. Представляєте, оце вона йде, раз отпала нога, а на неї дивиться кума. І що? Кума в обморок, головою об відро, упала, відро вдребезги, тьотька Надька на коліна, на, на цій на, без одної ноги, протез лежить. Вона лізе, переживає. Я в неї спросив, що переживали за відро. Та яке нафіг відро? На чорта мені, ой, кума, на чорта мені кума та надо. О, що їй буде? А в неї голова така, знаєш, ну якщо їй сто вісімдесят, то голова скільки? Ну кілограм двадцять. Ну, в общем. Під, жалко відра, а де ж відра? Ай-яй-яй, ой-ой-ой, господи. Кума піднімає глаза, понимаєш, я як там був? Піднімає очі, бачить, що та дійсно без ноги. Господи, опять в обморок падає, її там її спасають, картошкою натирають. Ну, таке було страшне таке. О! В конечном итоге. Ви думаєте, процес остановився? Ніфіга. Пішов її оцей, я не знаю, як його звати. Філь, Фі, Філіп чи як його, її чоловік. В общем, не важно. Пішов, взяв алюмінієві проволоки п'ять метрів, прикрутив їй до ноги лопату, і вона прекрасним образом дока- досадила картошку. Руки свободні, вона могла два відра брати споко- спокійно. Оце одною ногою. І шарила вона, с- як з- вона навіть між туями посадила. Там, кажуть, страшне, що творила. Ой, Фу, на дворі пари страшне. Ну, в общем, в конечному итоге, каже мені: "Одвези мене сьогодні", ж бачите, в мене трошки вид странный. "Одвези мене сьогодні к протезисту". Ну, думаю, к протезисту, ну, треба ж на жінці допомогти. А куди? На Героїв Дніпра. А де у нас в Києві Героїв Дніпра протезист? Я, ну, я знаю, там є магазин один, цей, е, медицинської техніки. В конечному итоге, та які там протезисти? Що ти мені їм розказуєш? Протезисти. На желізні ряди болти підбирать буде на ногу. А наших людей фіг що вб'є. Ой, прям не знаю, що розказувати. Отак вона садила картошку. Ну нічого. Отвезу, бо вона хоче підб- підбирати болти. Бо ж ногу треба прикрутити, в неї ж там ще багато чого не посадженого. А вона ж на лопаті багато не виходить. Дивіться, як у нас в лісі заквітла сирень. Пахуча на всю Хотяновку. Прям в лісі. Хтось в своє время викинув. Ой. Духи сирень. Люблю, цілую, ваш Богданович. А ви вже посадили картошку чи ні? З происшествиями чи, чи так уже? Я вже буду підривати, наверное. Ну, по-хозяйски все.